Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео. І сьогоднішнє моє відео буде у трошки незвичному форматі, як для мого каналу. Справа в тому, що я вирішила влаштувати собі марафон з мінімалізму. І у цьому відео ми будемо з вами розхламляти мій дім. І відбуватися це буде у такому трошки незвичному форматі. Це буде 30 днів марафону. Суть цього марафону полягає в тому, щоб позбутися за 30 днів від 465 речей. Я думаю, в принципі, це буде нескладно, тому що коли ми виїжджали з України, в нас було рівно стільки речей, скільки могло вміститися у багажник. Але, тим не менше, у нас з собою не було навіть таких необхідних речей, як подушка, ложка, чашка. І, звісно, що з часом усе це в нас додавалося, накопичувалося. А тим більше ми переїхали у зовсім порожню квартиру. І, звісно, що за ці півроку, поки ми тут живемо, речей у нас додалося суттєво. Тому вирішила на початку року влаштувати таке розхламлення. Насправді не знаю, чи вдасться мені <laughs> дойти цей марафон до кінця. Адже ви знаєте, що, якщо регулярно дивитесь мої відео, що я постійно виношу речі, які там маленькі, не підходять за розміром, просто ми їх не носимо, я їх віддаю або в секонд, або здаю на переробку текстилю. Тому буде цікаво подивитися, чи насправді в мене є стільки сміття, хламу. І отже, схема така. В перший день позбуваюся однієї речі, в другий двох, в третій трьох і так до кінця. В 20-й від 20, в 30-й від 30. Цікавий такий формат. Продовжуйте дивитися.
Отже, розпочинаю свій марафон. І перша річ, яку ми будемо віддавати, це ось таке сидіння. Це сидіння для ванни, для малюків від 6 місяців. Реально класна штука. Шкодую, що зі старшими дітьми у мене такої не було. Її дуже зручно використовувати, якщо ви самі купаєте малюка, знаєте, нема кому допомогти. Але зараз Андрійко вже нею не цікавиться, тому -1.
На другий день позбуваюся ось цих коробок і ортодонтичних пластинок цих, тому що Захар свою випадково викинув у ресторані разом, ну, в серветку завернув і викинув. І тим більше, що вже пройшло більше року, як ми не мали консультації, в них вже немає сенсу, викидаю.
День третій – це будуть книжки. Це болгарською мовою, <laughs> думаю, в принципі, вже вона нам не знадобиться. Такий журнал у мене ще лежить із супермаркета, ми його не проходили, я його занесу у бібліотеку відкриту. І ось цю книжку також я брала, мені було цікаво погортати, віднесу назад. У мене четвертий день марафону, буду викидати ось це взуття дитяче, дещо викину, а дещо віддам. Ось ці, наприклад, замшеві такі чобітки дуже класні, але ми вже з них виросли. Ось ці сандалики взагалі Андрійко не носив, вони йому були якісь незручні, він все літо в кроксах проходив. Ну, а там на задньому плані то вже буду просто здавати на переробку. Разом з текстилем у нас приймають і взуття.
День п'ятий, такий паперовий, розбираю ось малюнок. Така розмальовка, це зі школи дитяча. Це мій конспект. Я проходила кілька уроків на IT. Такий буклет з Європа парку. Він не потрібен. І такий малюнок ще. Разом 5 речей. Шостий день, і це 6 речей. Категорія речей, я думаю, буде найбільша в цьому всьому списку, тому що багато речей, з яких Андрійко виростає, які він замурзує. І ось, приміром, як ці. Вони по розміру йому нормальні, але ось тут плями, ось тут плями. І він уже, я не хочу, щоб в них ходив. Ось ці дві кофти такі рукавички, вони колючі, він їх носити не буде. Отже, це 6 речей. День сьомий. Це бустер. Ми брали, тому що не можна було в бусику із соціального житла, де ми жили, їздити без сидіння. І ми взяли його в секонді, але так ні разу і не користувалися. Також всім відомий пакет з пакетами, я взагалі ним не користуюся, цими пакетиками, і тому ось так всі разом і викидатиму. Старий штатив, тут вже ось це кріплення, всі вони такі слабкі, телефон завжди в мене випадав. Маю новий штатив, тож від цього позбуваюся. Це також кофта стара. І троє ось таких колготок, вони такі мега синтетичні, закашлатані. Позбуваюся.
День восьмий, день спідньої білизни. Позбавляюся від того, що вже старе, мале і не підходить, і не подобається, просто займає місце у комодах.
Сьогодні дев'ятий день і ось такі листівки різні. Це з зоопарку, це перелік музеїв і з різних подорожей. Це також з музею, це теж знайшла в паперах, ми записувалися до лікаря. І це з зоопарку також у Цюріху. Викидаємо, точніше відправляємо на переробку. Це все папір здамо.
10-й день. Буду віддавати ось ці речі. Усі речі, які я вам показую, я не викидаю їх просто у сміття, я їх здаю або на переробку текстилю, або відношу у секонд-хенд, брокі у нас називається. І тут ось такі в'язані светрики. Андрійко не буде в них ходити, в нього є інші светри. Ось така штука в мене завалялася. Жилетка, він теж не любить, коли я її одягаю. Такий трохи дівчачий бодик, але ми його носили, поки в нас не було достатньо бодиків. Зараз ми вже трохи розжилися. Тож маємо це такий із ніжками чоловічок, як у нас називали. Він теж уже в таких не ходить, вони незручні, ми його на горщик висаджувати вже почали, тому буду віддавати. Труси маленькі, шкарпетки і футболочка теж мені не подобається, що вона синтетична. Не хочу, щоб він в ній ходив. 11-й день. Знову одяг. Ось цю кофту ви, мабуть, на мені бачили в нещодавних відео, але ось, бачите, пляма, вона не відпирається, я прала кілька разів. Не хочу навіть її вдома носити. В мене вдома є в чому ходити. Це штани на Захара вже маленькі. Це прогадали з розміром, тут трусики чоловічі, дві штучки. Це старшого сина і це старшого сина. Не подобається, як йому, як на ньому сидить ця рубашка. Він полюбляє в рубашках ходити в школу, але ось ця саме йому не підходить. Це сукня така літня, вона дуже така відкрита, відверта, я її не буду носити.
Блузка, то штани і два гольфи ось таких сірих. І якщо цікаво, звідки в мене стільки речей набралося, насправді деякі речі передають мені зараз із дому, але вони виходять із ладу або занадто вже закашлатені, або ось на них з'являються плями. Деякі речі, ось як ця блузка, наприклад, чи ось цей гольф, це нам віддавали в якості гуманітарки, коли ми приїхали взагалі без речей. І зараз, коли в мене з'являється вже новий, новий одяг, я хочу від цього позбутися, бо він мені не подобається. День у нас 12-й. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Це Захарова курточка. Вона вже на нього маленька. В ній ходив і Богуслав, і Захар по кілька років. Це Рейма, дуже класна куртка, але її вже час вийшов. Ось вона, бачите, тут аж так протерлася. Але ось тут класно така тканина спеціальна, щоб не протиралося і ззаду, і на рукавах. Супер. Це курточка Андрійкова. Вона двостороння, дуже гарна, класна, але вона за рахунок цього матеріалу, вона дуже парка, тобто він у ній як у сауні, як у пакеті целофановому, тому ми не будемо більше в ній ходити. Ми кілька разів в ній виходили, давали їй шанс, але вона не виправдала наші сподівання. Цей костюмчик наш минулорічний, гарно відслужив, він мега теплий, такий пуховий. Можливо, віддам, у мене є знайома, в якої є маленький хлопчик, віддам, можливо, їй. І ще один наш костюмчик, такий теж на флісі, теплий. Буду віддавати. Це старі рушники, шапочка, комбінезон, рукавички такі для малюків, антицарапки і шкарпеточки. І також ось пара взуття. 13-й день, знову одяг, трохи тут мені ще чоловік підкинув. Його два старих светри, шкарпетки, які він не буде носити, можливо, також віддам папі, може, вони мега теплі такі, але в нас не холодно, тому так, футболка стара Захарова, також чоловікові. Джинси, вони на нього малуваті. Фліска, це Андрійкові речі маленькі. Це моя така кардиган, такий кофта, але вона вже теж старенька, закашланина з гуманітарки. І також бодік і колготочки віддам для подруги.
Ну і 13-та не одяг, ось такий млинок, але він ось тріснув. І я вважаю, що це небезпечно вже таким гратися, тому також здаємо з пластиком на переробку. Сьогодні 14-й день. Буде таке розхламлення кухні трішки. Буду позбуватися ось цих баночок, скляночок, кришок. Також інколи я залишаю ось такі однотипні баночки, ось такого типу і такі, це з-під меду. І використовую їх для круп, пересипаю туди, оскільки зараз немає в мене бажання купувати якісь ємності для круп. Адже, знаєте, вдома все було після того, як освободителі нагрянули, вже немає нічого, тому мушу ось в баночках зберігати зараз все. І також ось ця терка у мене викликає не дуже приємні спогади, тому що називаю її своїм персональним дном. Коли ми приїхали без грошей, без нічого, без речей, купували терку в секонді. Якби мені хтось рік назад сказав, що я купуватиму терку в секонді, я б, мабуть, впала зі стільця. Але зараз маємо те, що маємо. Зараз наразі купили собі більш-менш нормальну терку, ну, точніше, нормальну терку, <laughs> в принципі. Ось цю буду віддавати у секонд, хай іншим людям вона може знадобитися. Також ось цю квасолю так і не придумала я, що з нею зробити. Стоїть у нас без діла, їмо інший. Добре, що є, що їсти. Ось ця олійка дитяча. Ми її не використовуємо, її тут зовсім мало, ось ми використали, і то більшою мірою це я нею користувалася. Теж піде у сміття. І ось таке відеречко теж з-під лохини зберігала. Не знаю для чого, думала собі щось там зберігати, нічого там не зберігаю, просто займає місце. Тому ось сьогодні такі в нас предмети. І сьогодні у нас 15-й день. Буду викидати ось ніжки, поламалися від софи нашої, відламалися. Позбуватися буду від них. Два стільці багатостраждальні, два термоси. Якраз дітям на Новий рік наші гості подарували їм нові класні термоси, а ці вже старі, погана конструкція в них, зараз покажу через що.
Чай, ну, тепло вони супер тримають, але от за рахунок цієї конструкції ось там неможливо вимити. Потрібно там підлазити завжди якоюсь чи зубочисткою, чи ще чимось. Ось цю гумку завжди знімаю, щоб відмити. Але тримають, в принципі, вони дуже добре, особливо цей червоний. Так, парасольку. Це, наче діти, знаєте, відчувають, що мама щось шукає, щоб повикидати. Тільки купила 2 дні і вітром перевернула, поламала там 2 спиці. Буду одразу викидати. Книжка з німецької, вона не використана, тут навіть диск є в кінці. Ось цей рівень я вже завершила, А1-1. Занесу її, мабуть, у відкриту бібліотеку, може хтось візьме, буде вчити. Ось такий паперовий пакетик Андрійко розмальовував. Ось така брошура. Ось такі пакети із зіп-застібками. Це ось протиопікова така пов'язка. В неї вийшов термін придатності. Вона була у списку в аптечку з необхідних речей першої допомоги. Ми купували, брали з собою, але закінчився термін придатності, буду викидати. І ще ціла стопка ось робочих таких листочків з німецької. Ну, тут насправді за рахунок ось цих пакетиків, папірчиків, речей більше, ніж 15, але все в одну купу буде.
Ну, от і все, друзі. <laughs> Вистачило нашого бардаку на 15 днів лише, але я все одно мега задоволена, тому що нехай я не пройшла цей марафон до кінця, але це в плюс, це означає, що у мене немає стільки непотрібних речей. І насправді стало краще за відчуттями, тому що ми позбулися нарешті оцих стільців, якісь непотрібні речі, які реально ти там відкриваєш шафку у кухні і ти бачиш те, що тобі не подобається, те, що не приносить тобі задоволення. Ми позбулися тої терки, старих термосів. У шафах реально, от відкриваєш дитячий комод, стало більше місця, видно, що для чого. Це розхламлення було схоже на очищення свого будинку за системою Марі Кондо, яка каже, що там, ну, по категоріях вона радить, тобто починати із речей, потім переходити до документів і на кінець там сентиментальні якісь речі залишати. Тобто ви бачите весь обсяг того, що у вас є в даній категорії, і вже, відповідно, перебираєте речі, приносить вона вам радість чи не приносить вона вам радість, хочете ви її залишити, щоб вона у вас була,
чи не хочете. І тут так само, в принципі, ми передивлялися свій гардероб, усі шафки, полички, де є речі, які нас не радують, якими ми не користуємося, для чого їх зберігати. Тож ми їх позбувалися в той чи інший спосіб. Також я хотіла б вам запропонувати, якщо ви ще ніколи не проводили такого якогось глобального розхламлення, ви можете спробувати, поки є ентузіазм, починати навпаки, тобто з 30-го дня, тобто в перший день викинути 30 речей, на другий 29, 28 і так поступово зменшуючи кількість. І насправді це буде легше, якщо є <laughs> з чим працювати, оскільки поки ми повні ентузіазму, це класно одразу позбуватися великої кількості речей, а вже потім, коли ентузіазм стухає, то в принципі, ну, там 10 речей знайти чи 5 вже не так проблематично буде і можна буде дійти цей марафон до кінця. До речі, тут може бути ще й таке розхламлення. Я, наприклад, передивлялася ще старі документи, тобто на комп'ютері теж можна почиститись суперово, повидаляти якийсь спам із пошти, навести лад у фотоапараті, наприклад, скинути фотографії або там роздрукувати, якщо ви хочете. Так само там з телефоном можна навіть почистити <laughs> Facebook-стрічку від людей, які вам уже не так важливі. І давайте переходьте в коментарі, поспілкуємося з вами, яку частину свого будинку, наприклад, ви хочете розхламити, що вас вже бісить і дістало. Ну і на цьому у мене на сьогодні все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за те, що коментуєте, за те, що підписуєтеся на мій канал. Мені це завжди приємно, завжди мотивує мене продовжувати знімати. І побачимось з вами у наступних відео. Па-па!